Вітаю вас, шановні глядачі! З вами програма «Шлях до Європи», в якій ми вам пропонуємо інтерв'ю з головою Вченої ради Карпатського національного університету імені Василя Стефаника, професором, міжнародником прогресивних поглядів Ігорем Цепендою.
Вітаю вас, пані Олю, вітаю глядачів.
Отож, я пригадую ті часи, коли ви приїхали після виконання міжнародної дипломатичної місії в Польщі, і першою справою вашою було створення напряму міжнародних відносин у університеті, тоді ще був це Прикарпатський університет, багато було скептиків, ну хто ж там буде викладати? І тут вистрілила новітня ваша ідея. Я пам'ятаю правило золоте ваше. Професіонали навчатимуть майбутніх професіоналів. Як все починалося? Пригадаємо ці роки.
Це був дуже цікавий період, і ми дійсно запропонували цю модель, що колишні дипломати навчають майбутніх дипломатів. І склалося так, що зірки зійшлися, оскільки повернувся з дипломатичних відряджень і надзвичайний повноважний посол Петро Сардачук, надзвичайний повноважний посланник Зіновій Куравський, надзвичайний повноважний посол Степан Волковецький. Тобто Івано-Франківська область дала для України достатньо цікавих особистостей, дипломатів. Знову ж таки, надзвичайно повноважний посол України в Словенії Михайло Бродович, багато генеральних консулів. Тобто ми мали достатньо добрий резерв, який можна було використати саме з цієї точки зору. З іншого боку, потужні наукові кадри на факультеті історії і політології, які дозволили так само забезпечити необхідну низку предметів. І ми стартували. Звичайно, що виникло зразу питання, а що ж вони будуть тільки дипломатами, які будуть тільки в Міністерстві закордонних справ, навіщо нам велику кількість в напрямки міжнародні відносини, оскільки Міністерство закордонних справ і так їх всіх не забезпечить роботою. Але ми відразу задекларували про те, що ми є областю, яка знаходиться на пограниччі. І транскордонна співпраця, виховання молодих людей, які дійсно знають історію міжнародних відносин, які знають систему переговорного процесу і багатьох інших складових, які є основою для міжнародника, це дозволить їм дійсно комфортно себе почувати для реалізації дуже цікавих проєктів. Ми завжди жартуємо, що це такий універсальний солдат, тому що з одного боку я завжди говорю, що дипломат повинен добре розуміти багато цікавих процесів, які відбуваються, оскільки він за короткий термін, перебуваючи в тій чи іншій країні або ґрунтуючись на якомусь конкретному напрямку, повинен мати добрі знання для того, щоб зрозуміти тенденцію. Це найважливіше. Зрозуміти нову тенденцію, зрозуміти, як її можна реалізувати. І саме міжнародні відносини це дають цю можливість. З іншого боку, аналітика, де він має можливість дійсно схильність до аналізу тої чи іншої проблеми, не говорячи про те, що він може бути і добрим перемовником, тому що є окремі курси, які присвячені саме методикам проведення міжнародних переговорів. А ми розуміємо, що таке комунікації в сучасному світі. Тому все це дозволяє дійсно говорити про те, що молоді люди, які обирають міжнародні відносини, вони завжди комфортно себе почувають в будь-якому напрямку, нанизуючи нові знання. Тобто вони вміють вчитися, знають, як вчитися і знають, де отримати інформацію і як її правильно використати.
В той же час, пане Ігорю, я мала честь висвітлювати ці всі події і тому знаю, ви були одним з ініціаторів створення консорціуму українських і закордонних університетів. Наскільки отаке об'єднання допомогло у розвитку науки, у розвитку університетів, і як сьогодні чується цей консорціум, ну, в умовах викликів?
Ми розпочинали тоді з директором студії Східної Європи Варшавського університету Яном Маліцьким, нашим почесним доктором університету, нашим давнім другом, коли ми розпочали об'єднання українських університетів. Спочатку була ідея Варшавського університету і західноукраїнських університетів, але я відразу попросив колег відмовитися від цієї формули, тому що був переконаний в тому, що Україна вся може об'єднатися навколо цікавого для України університету. І так і сталося. На сьогоднішній день членами консорціуму є багато університетів не тільки правого берега, але й лівого берегу України. Нещодавно членом консорціуму став Херсонський державний університет. Тобто це ще раз підтверджує, що тут географія не відігравала ніякого, ніякої ролі. І Варшавський університет взяв на себе дуже багато зобов'язань, тобто в плані підготовки науковців, експертів наших університетів. Якщо навіть проаналізувати наш університет, то щороку на різноманітних стипендіях, які реалізуються в рамках консорціуму Варшавського університету і українських університетів, наші викладачі отримують різноманітні стипендії в еквіваленті около п'ятдесят тисяч євро. Організовані цікаві конкурси безпосередньо для наших студентів. В минулому році, навіть в цьому році, в квітні місяці, вже в приміщенні ще недобудованого Міжнародного центру зустрічі студентської молоді України Республіки Польщі відбулися дебати молодих. Українсько-польські, перші українсько-польські дебати молодих, на яких брали участь і заступники міністра освіти і науки обох країн, Знову ж таки, був голова комітету у закордонних справах Республіки Польщі, тобто яку увагу саме на такому рівні приділяють молоді, наскільки молодь була задоволена цим спілкуванням, а найбільше спілкуванням ще між собою, тому що нічого так не інтегрує, як ці зустрічі в горах, спільні мандрівки, вони дійсно об'єднують молодих людей. Тому його роль є і буде, і залишається достатньо важливою, ключовою для об'єднання саме тих напрямків наукових, які сьогодні цікавлять українські університети саме в європейському просторі.
За час вашого ректорства не тільки з польськими університетами, не тільки з Варшавським підписано ще багато договорів про партнерські взаємини з іншими країнами, з іншими університетами.
Ми пішли цією дорогою і зрозуміли, що ми дійсно зробили правильний вибір. Сьогоднішня Європа, спільнота університетів побудована таким чином, що чим більше університети об'єднуються в альянси, тим більше їхній успіх. Ми зараз знаходимося в одному з найбільш таких престижних грантових проєктів «Горизонт Європа», і ми формуємо цифровий простір, науковий простір європейських університетів. Наш університет єдиний поза меж Європейського Союзу, натомість участь у цьому проєкті беруть університети Чехії, Німеччини, Франції, Іспанії. Тобто все це говорить про те, що навіть потужні університети розуміють, що потрібно об'єднуватися. Об'єднуватися заради реалізації великих проєктів. Тому в цьому контексті ми і рухалися. Пізніше ми заініціювали створення колегіум Карпатікум, створення університетів карпатського простору. І не дарма ми робимо акцент, що ми Карпатський університет. Нас цікавить карпатський простір, ми не обмежуємося себе тільки в рамках єдиної нашої області, але звертаємо увагу для можливості реалізації цікавих наукових проєктів для університетів Румунії, Словаччини, Чехії, Угорщини, Польщі. І приємно, що всі ці університети прийняли рішення, що символічна штаб-квартира знаходиться на горі Піп Іван на Міжнародному науковому центрі «Обсерваторія». Це також визнання того, що ми на добрій дорозі в питанні інтеграції університетів карпатського простору.
Ваш університет чи не одним з перших в Україні почав впроваджувати практику подвійних дипломів, ну, яка дуже є позитивним прикладом.
Ми пішли цим шляхом, тому що, з одного боку, хотіли розширити горизонти для наших студентів і дуже добре розуміли, що якщо студент зациклений тільки на своїй освітній програмі, в своєму університеті, це добре. Але якщо він має можливість порівняти, якщо він має можливість знову ж таки здобути нові знання, побачити навіть інші системи викладання і знову ж таки розширити коло своїх друзів в інших країнах, то для нього це буде більший успіх. Знову ж таки, ми зіткнулися з тою темою, що на певному етапі, як і зараз, частина української молоді вважає, що навчатися потрібно за кордоном.
І відтік молодих людей після загальноосвітньої школи був надзвичайно високий. І ми запропонували програму подвійних дипломів, але магістерських дипломів. Тобто, таким чином, після бакалаврату наші студенти мали можливість отримати диплом університету Республіки Польщі або інших університетів Європейського Союзу і український диплом нашого університету. І це спрацювало. Ми відрізнялися від багатьох університетів не тим, що ми там були одні з перших, а тим, що ми запропонували ці програми безкоштовно. В багатьох випадках для багатьох університетів ці програми були оплачувані, і для студентів це був певний фізичний фінансовий тягар. Ми запропонували більше десяти програм для наших студентів, де магістерська програма була для них безкоштовною і залишається. Тому ця формула дуже добре працює. А і цікаво є те, що після бакалаврату, коли ти поступаєш на магістратуру, фактично ти вже молода, сформована людина. Ти маєш свої певні пріоритети, цілі, завдання, ти бачиш своє місце в Україні. І коли ти виїжджаєш за кордон, ми завжди говоримо нашим студентам: поїдьте, подивіться, навчіться. Але пам'ятайте, що те, що ви там побачили, там вже відомо, а тут ще ні. І тому ви будете краще. І в значній мірі ця формула дійсно є доброю, ми її постійно вдосконалюємо. До речі, наш партнер, голова економічного форуму в Криниці Карпачі Зигмунд Бердиховський, в цьому році виділив додаткових ще чотирнадцять стипендій в еквіваленті п'ятсот доларів для молодих людей, які прийняли рішення залишитись в Україні, які прийняли рішення навчатися в Карпатському національному університеті.
Один з найпотужніших гуманітарних проєктів на теренах України, не побоюся цього сказати, це обсерваторія на горі Піп Іван і молодіжний центр у Микуличині. Наскільки от, оцей проєкт допоможе в майбутньому євроінтеграційним процесам, бо молодь буде рухати оці процеси вперед?
Будь-який університет є цікавий для європейських університетів, якщо він має велику науку. І це дуже важливо. Коли ти приїжджаєш на будь-яку зустріч з ректором іншого університету, ти можеш розповідати там про те, що в тебе вісімнадцять тисяч студентів, що в тебе вісімсот викладачів, така кількість докторів і всього іншого. Для тих університетів, куди ти приїжджаєш, чи це Європейський Союз, чи це Сполучені Штати Америки, воно не справляє враження. Коли був в університеті Чикаго, то моя розмова з віце-президентом університету Чикаго почалася з того, що він мені сказав, що в нашому університеті чотири нобелівських лауреата, і з цього почалася розмова. Тобто я веду до того, що ти повинен бути привабливим. І, звичайно, що Міжнародний науковий центр «Обсерваторія» – це унікально приваблюючий об'єкт з точки зору великої науки. Треба не забувати про те, що Україна має найвищий високогірніший науковий об'єкт. Знову ж таки, це третій в нашій європейській частині по висоті об'єкт після Швейцарії і Словаччини.
І ті завдання, які він може виконувати і вже почав виконувати, вони є дуже цікаві для всіх університетів. Я тут принагідно хотів би подякувати саме уряду, <clears throat> нашому міністерству, тому що в цьому році були виділені додаткові кошти, незважаючи на складнощі, які супроводжують нас в умовах російської агресії, для того, щоб ми ще раз підсилили цей об'єкт, щоб він став об'єктом колективного користування. Тобто ми сьогодні розглядаємо його як об'єкт не тільки університетський, а для українських університетів, а так само і для європейських університетів, які цікавляться астрономією, екологією, біологією, геологією. Тобто це те, що сьогодні є завжди на слуху в науці, і те, що приваблює саме науковців інших країн до нашої країни.
І ще одну вашу ініціативу міжнародного забарвлення не можу не згадати в нашій програмі «Шлях до Європи». Це започаткування щорічних українсько-польських зустрічей в Яремчі. Вони так відбуваються традиційно, ці зустрічі. Це теж ваша ініціатива.
Це дуже цікавий форум тим, що він збирає експертів найвищого рівня в українсько-польських відносинах. І підтвердженням того, що він є цікавий, є те, що його учасниками постійно є дипломати України і Польщі. Вони завжди супроводжують цей форум, тому що в таких невимушених дискусіях вони бачать найголовніше. Не тільки експертні висновки і оцінки, але найголовніше – це зріст суспільної думки, яка є в українсько-польських відносинах. І це дійсно надзвичайно відверті форуми, які до певної міри навіть бували і емоційні, тому що ми мали можливість обмінятися думками по всій низці проблем, починаючи від політичних, економічних, гуманітарних і закінчуючи історичною пам'яттю, яка зараз є і є надзвичайно складною. І саме ці форуми наштовхнули нас на думку про створення Міжнародного центру зустрічі студентської молоді України і Польщі. Тобто ми повинні сформувати таку платформу для молодих людей не тільки в Україні і Польщі. Нам потрібно вести розмову і з угорцями, і нашими румунськими колегами, і Словаччини, тобто сусідами, де ми повинні пам'ятати про минуле, а це дуже важливо, і ніхто не відкидає ніколи історії, тому що якщо ти не знаєш минулого, ти можеш допустити помилки минулого знову ж таки в майбутньому, але дивитися в майбутнє. І от ця платформа, вона якраз була сформована за результатами цих дискусій. Це надзвичайно важливо, тому що ми працюємо вдовгу. Ми не будемо мати, звичайно, результату через місяць. Але ми починаємо формувати покоління нових молодих людей в Україні і Польщі, які мислять зовсім іншими категоріями, які, читаючи Сенкевича чи Гоголя, не породжують собі почуття ненависті до один до другого, а думають над тим, як не повторити те, що було. І приходячи на могили жертв українсько-польських відносин, це не місце ненависті, а місце вшанування пам'яті і, знову ж таки, роздумів над тим, як цього не допустити. Сьогодні в українсько-польських відносинах ми маємо якийсь певний черговий поворот, але я знову ж таки говорю, ми повинні формувати суспільну думку, а це найважливіше. Нічого немає важливішого від міжлюдських відносин. двадцять другий рік нам це засвідчив.
Якщо би польське суспільство сприймало українців негативно у двадцять другому році, то наші громадяни би мешкали в наметових містечках, а не в будинках польських громадян. І саме їхня позиція рядового поляка-громадянина була важливою для того, що уряд так само пізніше прийняв рішення про те, що треба максимально дати допомогу. Але першу руку протягнув поляк українцю. Як казав Шевченко, подай ж ми руку, яка є основою всієї творчості.
Карпатський університет став, ну, безперечно, таким науковим центром євроінтеграційних процесів загалом, вищої освіти, науки в Україні. І як це не, не втратити, не дай Бог, як це далі розвивати, що основне, що має бути в основі?
Ми зараз дуже серйозно починаємо вести дискусії спільно із Олександрою Антонюк, головою наукової ради Академії національних наук, про наукову дипломатію з Міністерством закордонних справ. Тобто ми хочемо ще раз наголосити на тому, наскільки важлива наукова дипломатія, наскільки важлива присутність науковців в дипломатії. Таким чином, дипломатія для науки і наука для дипломатії. І я думаю, що цей проект буде успішним, тому що нас цікавить, знову ж таки, входження нас в європейський простір через наукову дипломатію, де дипломати в посольствах, які будуть займатися наукою, будуть моніторити ситуацію, бачити нові тенденції, поєднувати наші наукові школи, тобто і максимально інтегрувати українську науку в європейський простір. Тобто, якщо ми говорили з вами, Микола Хвильовий сказав геть від Москви, говорячи про культурний простір, то ми сьогодні говоримо геть від Москви, говорячи про науковий простір.
Пане Ігорю, я вам дякую за змістовне інтерв'ю і хочу пригадати ще ті роки і похвалитися, що ну, моя авторська програма «Шлях до Європи» теж е, мала свій початок після поїздки з делегацією, очолюваною в Дорогочин, де коронували нашого е, славнозвісного короля.
До речі, ні.
І, тобто, наша програма е, теж причетна до участі вашої потужної міжнародної участі на, на теренах України. Я вам бажаю багато років плідної праці в науковій, освітянській і міжнародній сферах.
Дуже дякую, пані Олю. Дійсно, дякуємо вам за те, що, що ваша програма, вона стала і взірцевою для багатьох інших обласних програм, де на це звернули увагу. Ми дуже часто говоримо про те, що нам потрібно йти в Європу, натомість за цими розмовами потрібно формувати ту платформу, яка саме в інформаційному просторі є найбільш важливіша. Дивлячись ваші програми, багато молодих людей задумуються, шукають нові ідеї, їх реалізовують і стають успішними.
Дякую за інтерв'ю. Дякую.